Фінляндія надасть Україні уже дев'ятий пакет військової допомоги.
Нас кинули.
Додаткова допомога врахувала як потреби України, так і ситуацію з ресурсами Сил оборони Фінляндії, йдеться в повідомленні. У прес-службі зазначили, що з міркувань безпеки не розкриватимуть змісту, способу і дати доправлення допомоги. Оборонна допомога України триває. На жаль, здається, що війна може тривати довго. Наша підтримка України триває з дев'ятим пакетом оборонних матеріалів. І рішення ухвалено, написав у Твіттер міністр оборони Фінляндії Антті Кайкконен. А тим часом в Іспанії також оголосили про відправлення чергової партії допомоги для України. До нас вирушать броньовані автомобілі, броньовані швидкі та велика партія медикаментів. І все це взяли із запасів іспанських збройних сил. Це ті пріоритети, які Україна має станом на зараз, і те, що вона від нас вимагає. Війна дуже жорстока, поранень зазнають багато людей, і вони негайно потребують медикаментів, прокоментували в оборонному відомстві Іспанії. Глава іспанського міноборони анонсувала, що з 1 листопада буде розширено програму підготовки українських військовослужбовців в Іспанії. Частина з них уже беруть участь у навчаннях на полігоні в Сарагосі.
Пане Володимире, є заява від наших близьких партнерів, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. На жаль, перейшла сумна новина, там, де не виключають ймовірність того, що може відбутися така собі зустріч президента-вбивці Путіна і президента Джо Байдена на полях саміту Великої Двадцятки або Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. І це при тому, що, як ми знаємо, від 24 лютого, тобто понад 7 місяців, США не виходить на прямий зв'язок, принаймні із найвищим російським керівництвом. Про що для вас ця заява і чому Байден все ж таки допускає ймовірність зустрічі зі своїм російським антагоністом?
Ну, у Путіна виникає абсолютний вакуум міжнародний, і він рветься на Велику Двадцятку з метою, ну, скажімо, формування внутрішніх балансів, тому що його оточення починає бурчати, що Росія в ізоляції, санкції досить суттєво давлять економіку. І мені здається, що отакий намір поторгуватися, він проглядається, власне, у рішенні ОПЕК плюс зменшити видобуток нафти, що посилює, по суті, переговорні позиції Росії, але не так гіперболізовано, як подають це російські пропагандисти. Тобто Росія все одно втрачає ринки і в неї падає видобуток, тому шантажувати президента Байдена нічим. Але що може запропонувати Путін Окрім цієї тупорилої заяви спікерки Верхньої палати Матвієнко, яка відбула на саміт глав парламентів Великої Двадцятки і зробила заяву про готовність до переговорів з Україною. Ну, мені здається, що українська сторона якраз досить чітко заговорила взагалі про неможливість домовленостей, перемовин з Путіним, доки Путін очолює державу. А друге, якщо російська сторона щира, то вона не торгувалася б за території, а просто відкликала б війська з окупованих територій України. І це було б предметом для початку перемовин. Тому, по суті, ну, скажімо так, висхідні точки для домовленостей будь-яких, вони відомі. На які компроміси готовий Путін? Тут ще питання, чи він з'явиться взагалі на Великій Двадцятці. Мені здається, що він зараз перебуває в полоні таких внутрішніх страхів, які його сковують в будь-якому рішенні, і він просто вичікує час в надії, що щось трапиться, але нічого корисного для нього не трапиться.
Ще є одна заява досить дивна, пане Володимире. Вона вже від екс-канцлерки Німеччини Ангели Меркель, яку всі ці довгі місяці війни закликали, в принципі, порушити режим тиші і виступити з якоюсь надзвичайною заявою, ну, принаймні сказати, що вона дуже сильно помилялася у тому, що робила ставки на Володимира Путіна. Вона цю тишу порушила і на церемонії, присвяченій 70-річчю газети німецької в Мюнхені, сказала, що міцний мир в Європі може бути досягнутий лише за участю Росії. Це при тому, що вона точно знає, точно бачить, що Росія в тій самій Європі зараз робить. З фільтраційними таборами, з геноцидом українського народу, з катівнями. Що не так з Ангелою Меркель? Я розумію, що вона теж, в принципі, як і вбивця Путін, не молода людина, але ж вона завжди досить таки тверезі робила заяви. Чому все одно вона наполягає на тому, що Росія має бути включена до порядку денного, до процесу вирішення якихось питань в Європі?
А хіба ми проти, що Росія має бути включена? Тільки треба сказати, яка Росія?
Ну, зачекайте, Німеччина післявоєнна, після Другої світової війни не відігрувала жодної значної ролі.
Путінська Росія то... Та, гітлерівська Німеччина.
Її поділили і їй вказали на своє місце в кутку. Там має тепер сидіти Росія.
Ну, по-перше, Росія в такому вигляді, як вона існує, вона не повинна існувати. По-друге, та політична модель, яка сформована в Росії, вона не повинна існувати. Тобто, так, Росія може бути частиною архітектури безпеки, але Не в нинішньому вигляді і не з нинішньою політичною клікою. Тобто, <laughs> ну, політики завжди щось не домовляють. Але Меркель варто б ходити в українську церкву десь в Берліні або в Мюнхені щонеділі і замолювати свої гріхи, адже її політика стала, по суті, одною з підстав для російської агресії проти України.
Пане Володимире, якщо подивитися на те, як зараз себе той режим, який не повинен існувати, поводить, звернемо увагу на ядерну риторику, яку останніми тижнями розповсюджували посадовці мало не регіональних рівнів. Там хто тільки не казав про те, що Росія може відповісти всіма наявними засобами на порушення там території, умов і так далі. І Медведєв нам загрожував, і сам Путін особисто в промові минулої п'ятниці. Ми ж пам'ятаємо цю тезу про создали прецедент, кстати. Ну, а зараз речниця МЗС Марія Захарова виходить на брифінг і каже, що ядерна війна неприпустима і ніколи не буде ініційована чи розв'язана Російською Федерацією. Мовляв, Російська Федерація виключно за те, щоб ядерна зброя була лише засобами стримування. І це НАТО розводить таку риторику і ескалує ситуацію довкола цього питання. Це як сприймати? Це зміна позиції держави чи це окрема думка конкретної Марії Захарової?
Ну, є така українська приказка: «Москаль не збреше, що собака не гавкне». Ви розумієте, ну, російському політику мовлення дане для того, щоб брехати, а не говорити правду. Особливо в нинішній політичній моделі. Але хіба ми повинні вірити Захаровій чи тій скорботній коняці російської дипломатії Лаврову чи особисто Путіну? Вони брешуть на кожному кроці. І найголовніше, що російський народ про цю брехню тиражує і підтримує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.